Солодка Франція для маленьких літераторів. У Львові в рамках форуму видавців для дітей журнал «Ангелятко» за підтримки торгової марки «Любляна» організував свято читання в країні Ангелят. Тут можна було насолодитися хорошою книжкою і весело провести час.
Потрібно дарувати не тільки солодощі, те, що робить наша торгова марка «Любляна», а й ці солодкі моменти. І я як мама знаю, що прийти з дитиною на свято і провести спільно час – це не менш солодко, ніж з'їсти смачний круасан.
Дітки брали участь у різних конкурсах та руханках, а ще розповіли про свої вподобання у ласощах та книгах.
Я прочитала, наприклад, книжку «Моя сестра Каті». Там дівчинка Каті, вона з Німеччини, з Берліну, то вона дуже любила солодке. Завжди любила їсти желейні ведмедики, кексики всякі.
А от Софійці 4 роки. Улюблена казка «Ласунки» про колобка.
Казав діду, спечи мене баба колобка.
Мікрофон. Ви кажете, свій варіант, як ви думаєте, що зображено на картинці?
А баба каже, нема чиста.
Якщо відповідь правильна, ви отримаєте маленький сувенірчик від торгової марки «Любляна».
А діду каже, у хлібі
Домовилися?
І буде чисто.
Але
Майстер-клас акторської майстерності для дітей на майданчику Любляни проводила відома режисерка Анаїд Агаджанова. Коли дітки нарухались, то почали вчитись створювати орігамі.
Ми збираємося тут, щоб показати і дітям, і батькам, що в неділю можна гарно відпочивати разом і проводити час з батьками. І весело в майстер-класах брати участь і водночас читати. Що читати – це не нудно, читаючи можна і весело проводити час.
Організатори створили кілька майданчиків. Парк імені Франка у цей день був переповнений дітворою. Ще досить нова для Львова торгова марка «Любляна» долучилась до свята, яке пропагує сімейні цінності, зближення батьків та дітей, а також любов до книжки. А яке ж свято без солодощів?
Я люблю солодке!